Чернігівська область, військова медицина. На сцену запрошується Тарас Войтків, лікар-хірург хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства «Чернігівська обласна лікарня», начальник медичного пункту механізованого батальйону першої окремої танкової Сіверської бригади.
Тарас – учасник бойових дій з дві тисячі вісімнадцятого року. З початку повномасштабного вторгнення цілодобово знаходиться в Чернігівській обласній лікарні, де кількість поранених і травмованих збільшується щодня. В умовах відсутності світла, води, тепла проводив пораненим військовим та цивільним громадянам надскладні хірургічні втручання. З квітня двадцять другого року призваний на військову службу. Пройшов гарячі точки Сходу і Півдня. Незважаючи на складні умови, налагодив чітку співпрацю з медичними закладами місцевого самоврядування щодо проведення медичної допомоги пораненим військовослужбовцям. Пане Тарасе, дякуємо вам. Дякуємо, вітаємо з нагородою.
Дуже дякуємо, вітаємо.
В липні двадцять четвертого року за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість в боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором, лікар-хірург, начальник медичного пункту механізованого батальйону першої окремої танкової сіверської бригади Тарас Войтків нагороджений відзнакою орден святого Пантелеймона. Пане Тарасе, коли і чому ви потрапили до військової медицини?
До військової медицини вперше потрапив у вісімнадцятому році, коли вперше проходив службу у Збройних силах. І після завершення терміну служби демобілізувався, повернувся на роботу в цивільну лікарню.
Чуйність його і м'якість характеру спонукає до того, що до нього тягнуться пацієнти. Тому що пацієнт, коли він у нього болі, коли він потребує, то ясно, що якщо буде груба людина, то створюється якесь негативне відчуття між пацієнтом і лікарем. А він от такий, він, його дуже полюбляли бабусі, там, наприклад, коли він там, він дуже так ретельно робив перев'язки, намагався, щоб причинити найменше болю, тому що хірургія – це, як правило, біль. Якщо на полі бою тебе може куля оминути, то коли ти лягаєш на операційний стіл, ясно, що скальпель тебе не омине, ти завжди будеш мати рану післяопераційну, яка болить, які перев'язки і так далі. А от йому вдавалося це все знайти такі собі контакти з пацієнтом, які до нього тягнулися і хотіли, щоб він їх оперував і лікував.
Ви після інтернатури приїхали до Чернігова і стали працювати в Чернігівській обласній лікарні як цивільний лікар.
Так. Да.
Потім, на, потім під час блокади Чернігова ви також були цивільним хірургом.
Так, весь час Блокади цих всіх боїв, що тут відбувалися, я перебував в обласній лікарні, ми проводили там чергування цілодобові, надавали допомогу як цивільному, так і населенню, так і військовим.
У лютому двадцять другого з перших годин повномасштабного вторгнення був на робочому місці в обласній лікарні невідлучно. Кількість поранених і травмованих, які потребували оперативного втручання, збільшувалася постійно. Іноді доводилось ушпиталювати до півсотні людей щогодини – військових, цивільних. Не було світла, тепла, води, але і в цих умовах Тарас Войтків проводив надскладні операції. А ще й доводилося виїжджати для консультацій в інші медзаклади. Тим часом хлопців везли просто з передової.
Дійсно подавали хлопців прямо як було в камуфляжі, там в кишенях і рожки від автоматів, і гранати і так далі. Так що він виконував операції, надавав допомогу всім пораненим.
Отже, в квітні місяці двадцять другого року ви знову ж таки повернулися до військової медицини.
Так я вирішив мобілізуватися і піти на службу. Після початку повномасштабного вторгнення, коли Чернігів був деблокований, я вирішив, що там в Збройних силах з мене буде більше користі, я зможу більше надати допомоги.
На яких напрямках ви були?
Донецька область і Херсонська – це під час першого разу проходження військової служби, а зараз теж Донецька, там, Запорізька область. Самі такі, що це район Авдіївки, Старомайорськ, ну, всі чули про них.
Що означає бути військовим медиком?
Це не тільки надання допомоги планової, екстреної, це так само, що потрібно навчати особовий склад підрозділу, не тільки новоприбулий, а той, що вже тривалий час проходить службу, навичкам надання самодопомоги, взаємодопомоги в умовах бойових дій і вже на етапах евакуації.
А морально, що означає бути військовим медиком?
Триматися, боротися, тому що воно хлопцям, які там на позиціях десь, то їм ще важче. Морально тут таке, як для мене, не найбільш важливо, що там вже який в мене там моральний стан, головне, щоб якісно і вчасно надавати допомогу і в повній мірі. Як використовувати той чи інший предмет, засіб з індивідуальної аптечки бійця, і якщо там з певних причин його чи немає, чи потрібно ще якийсь чи турнікет, чи оклюзійна наліпка, як можна вийти з тої ситуації з підручних методів, як діяти в різних таких нестандартних ситуаціях, які не описують в книжках чи не розказують там на курсах чи на курсах базової загальновійськової підготовки. В основному всі хочуть, дивляться, вчаться, намагаються Освоїти спершу не всі це розуміють, але потім вже коли пояснюєш і розказуєш, що воно як буває, що може поруч може нікого не бути, коли буде поранення, то вже риторика розмови міняється, і вони вже починають більш схоплювати всю цю інформацію. Якщо щось не зрозуміло, то там більш конкретно акцентуємо там на тих чи інших питаннях надання допомоги.
Що скаже військовий медик, як розуміти, що таке війна? От вашими очима.
Це важко розказати. Це цьому треба, ну, не дай Бог, звісно, але побувати, відчути самому. Військовий медик бачить, на жаль, загибелі побратимів, біль, страждання, всяке буває. Це хоч і не дуже приємно бачити, але доводиться з тим стикатися і вже самим собою боротися потім. Надання допомоги в бойовій обстановці – це дуже така важка справа і небезпечна. Якщо ворог бачить, що десь чи медик, чи якась евакуація, він там акцентує свій вогневий вплив і вже увагу слідкує за тим місцем чи за, за тою групою осіб, куди, коли вони, куди вони висуваються. А важка, тому що часто навіть там не то, що двом, а навіть одному військовослужбовцю, там, чи санітару, чи бойовому медику доводиться того пораненого доставляти до точки передачі вже не один кілометр. І під постійними обстрілами, не тільки артобстрілами, а й на даний час ворожою авіацією і безпілотними системами.
Вам з колегами доводилося евакуйовувати безпосередньо з поля бою під обстрілами?
Не з самого поля бою, але поруч з ним дуже близько. Але там вогневий вплив, що артилерії, що е, безпілотників був великий. І в тих місцях, де звідки еваку... проводили евакуацію, непоодинокі випадки були, що якщо бачать, що тільки машина вже наближається, то вже починається обстріл. А дорога була одна, як її називають, дорога життя. То треба було якомога швидше туди заскочити, забрати того пораненого, якщо він один, якщо ні, то всіх, кого є, позабирати і постаратися їх вивезти на стабілізаційний пункт.
Отже, отже, ви хочете сказати, що ворог постійно слідкує за медичними групами?
Безпечне місце, да.
Ну, медичні групи ми ж, ну, не обозначаються якось окремо, тому що якщо буде ще тим обозначено, що це медична група, то в нього більш е, прискіплива увага буде, і вони будуть шукати, чекати і будуть знати, який там чи транспорт, чи яка група людей, з чим вона йде, е, і куди вона йде. А так, якщо воно більш-менш одноманітні групи, одноманітний транспорт, то менше наражаємося на небезпеку. Кожен виїзд, кожен, кожна евакуація – це випадок, можна розповідати щось. Не дуже хочеться це все згадувати.
Тобто це правда, що воїни не люблять говорити про те, що там відбувається?
Між собою ще так можемо спілкуватись, розмовляти, але так з кимось з цивільних, то важко, навряд чи зрозуміють, як це.
Ви не підраховували, багато врятували?
Ну, я такого обліку не веду. Ну, евакуації так само різні бувають. Можна сказати, що багато.
А взагалі на якому етапі вони до вас потрапляють, поранені?
З поля бою, тому що завдання медпункту – це другий етап евакуації, що ми забираємо від з точки передачі пораненого і вже доставляємо, власне, до стабілізаційного пункту, де їм вже надають першу лікарську допомогу і проводять всі необхідні мероприємства і подальшу евакуацію.
Який відсоток не довозять все ж таки, щоб вони отримали першу медичну допомогу?
Ну, з таких, що не довезли,
Часті такі випадки чи ні?
ні. За останній рік, може, один чи два випадки пам'ятаю, ну там були дуже важкі поранення. Ну, ну, практично несумісні з життям.
От, до речі, яке найскладніше поранення було на вашій пам'яті?
Ну, там всі поранення, вони мінно-вибухового характеру, тому що артилерія, скиди, еф пі ві-дрони, вони всі несуть вибухівку. І, відповідно, це або осколкові, є так само е, різного роду і ампутації, і вогнепальні переломи.
Угу. З чим вам довелося стикнутися, я маю на увазі як лікарю, з того, чому вас не навчили, чому взагалі вас не вчили в медичному університеті, а потім з чим ви не стикалися в цивільному медичному житті?
Ні, в, в університеті у нас була кафедра, я кафедру закінчив військову. І після призову у вісімнадцятому році я проходив ще курси перепідготовки в військово-медичній академії в Києві. Таких особливих питань, щоб там до чогось був не готовий, то не було.
Найбільша кількість поранених, які, яких ви евакуювали?
Якщо одною машиною чи п'ять, чи шість, скільки влізло в машину, стільки і поїхало.
Але ж там залишалися ще люди чи ні?
Ну, в укритті, да, ще залишалось. Це просто, що ну, вже більше не було куди посадити людей. Ну, потім, відповідно, машина, звичайно, приїхала, коли закінчився обстріл і була можливість повторно заїхати, то, звісно, всіх же ж забрали.
Можна почути часом. Ми зробили все, що могли. Далі тільки сподіватися. Сподіватися на що? Або на кого? На Бога?
Ну, так само не потрібно забувати, що є сам організм пораненої хворої людини, військовослужбовця, які дуже багато що від нього залежить. Незалежно від того, в якому об'ємі, яка медична допомога була надана, але якщо поранення масивні і не тільки одна ділянка тіла залучена до поранення, то, звісно, військовослужбовець в молодому віці перенесе по одному, а військовослужбовець вже в більш старшому віці може по-іншому перенести, тому що в старшому віці вже є певні супутні захворювання, які так само впливають на перебіг видужання.
А на вашій пам'яті були моменти, коли ви знаєте, що там є поранені, але дістатися не можете? І скільки по часу тривали такі годину, дві, день?
Ну, звісно, такі випадки вони є не поодинокими, тому що, щоб вийти пораненому з позиції, це перш за все потрібна допомога, чиясь допомога стороння, в залежності від ступеня поранення. І цей весь процес самої евакуації його потрібно так само організовувати, підібрати час, щоб було так само ворожих безпілотників, які би спостерігали чи бачили, що там хтось виходить. Це все воно наче дрібниці, але вони потрібні і потрібно їх об'єднувати, щоб ефективно і вдало відбулася ця евакуація.
А ви не пам'ятаєте, який був найдовший час евакуації, в якому вам довелося брати участь?
Самий процес евакуації, що вже до нас доставляли, це там декілька годин пораненого доставили до точки евакуації, і наш екіпаж вже був на поготові, щоб виїхати туди його забрати, тому що на точці евакуації там очікувати небезпечно дуже. Тоді, якщо заїжджали, то теж чим швидше потрібно було того пораненого посадити в машину і їхати звідти.
Тобто ви забираєте пораненого і вже в процесі в дорозі ви безпосередньо розбираєтеся, що за поранення, які поранення, в якому стані людина.
Ну, наскільки можливо і наскільки дозволяє обстановка і дорога, звісно, бо є дороги такі, що її там і немає тої дороги, але вона дорога ще рахується. Якщо такі фактори, що критичні загрожують життю, то так, звісно, воно там вже незважаючи ні на що надається допомога. Якщо там, при перевантаженні пораненого чи при посадці в машину при огляді видно, що пораненому допомога перша надана ефективно, немає кровотечі і поранений стабільний, то тут вже потрібно чим швидше його доставити на наступний етап евакуації, щоб не затягувати ці всі моменти.
До речі, коли я з військовими лікарями спілкувалася, хтось згадує от якогось пацієнта, ну, навіть іноді пояснити не можуть чому. У вас є такий пацієнт?
Так, звісно. Деякі такі закарбувалися теж, що один військовослужбовець теж під час евакуації він отримав осколкове поранення нижніх кінцівок і, відповідно, треба було під час вже процесу евакуації в машині розрізати штани і оцінити важкість цього поранення. Військовослужбовець тільки на завдання одягнув нові якісь штани, він купив хороші, і каже, куди ж ти їх ріжеш? <laughs> Вони ж нові. Таке.
Тобто місце навіть поранення і така ситуація, навіть місце сміху є?
Ну, звичайно, не плакати ж їхати.
Взагалі, що уявляє з себе медичний пункт? Або польовий медичний пункт? Як це виглядає?
Польовий медичний пункт – це таке більше як старого зразка воно, коли там якісь навчання, там розгортались палатки, і там вже в них надавалась допомога. Нинішні ж реалії, воно, наоборот, потрібно більш замаскуватися, щоб менше було видно десь чи з повітря тими самими розвідувальними засобами, чи місцеве населення менше знало, що, що де знаходиться. Різні випадки бувають, на жаль.
Ага, тобто ви засекречені.
Ну як, не засекречені, але лишнього розголосу, скажімо так, щоб не було.
Тобто це не так, що це якась окрема установа, технологічно оснащена вся повністю.
Ні, ні. Ну, медичний пункт Він не передбачає такого технологічного оснащення. Наше оснащення відповідно до того, який етап евакуації, тобто другий, що доставити пораненого якомога швидше і на етапі евакуації в санітарному автомобілі, щоб була змога надати необхідну допомогу. Основне – це на санітар... в санітарному автомобілі він оснащений розчинами, медикаментами і всім необхідним.
Ще хотіла запитати, чи доводилося вам надавати медичну, домедичну допомогу ворогу,
Ні, ні, не доводилось.
полоненим? Пане Тарасе, який найдовший робочий день у вас був по часу?
Ну, десь біля тижня. Це були активні дії ворога, і там таке відбувалося, що не до сна було особо. Ну, так що за, за добу десь, може, годину або дві так передрімаєш у кріслі. І все.
А на чому тоді тримаються військові лікарі?
На почутті обов'язку, то, що мають зробити, і патріотизм. Брак медиків, він постійно присутній, але як в якому підрозділі, як в якій частині, але нестача постійна є. Як молодшого, як і середнього медичного персоналу, і вже продовжуючи далі.
От ви сказали, найдовший робочий час, сім-вісім днів. Що ви робите для того, щоб не вигоріти? Бо людина все ж таки хоче лікар, окрім того, що він має інших рятувати, він має допомогти собі ще й сам.
Спіл, спілкуємося між собою, знаходимо там якісь, можна сказати, підручні засоби розради, щось, відволікання на щось інше.
Ви встигаєте?
Ну, поки що виходить.
Ну, це головне ж от психологічне вигорання, щоб не допустити його.
Та ні. Та.
Не ламаються люди?
Кожна людина різна, кожен по-різному переносить, але наразі ще не траплялось такого в практиці.
А взагалі кожен може стати або бути військовим медиком? Чи на вашій пам'яті були такі, хто хотів, про-, спробував свої сили, але не вийшло?
Бували такі, що ну, думали, що воно по одному відбувається, але коли вже е, зіштовхнулися з суворими реаліями, то сказали, що це не їхнє. Теж таки, з таким зустрічався.
Ну так от, повертаючись до першого запитання, хто такий військовий медик, яким він має бути?
Військовий медик, перш за все, має бути цілеспрямованою людиною, морально стабільною, ну, стійким до того, що відбувається навколо. Не тільки, я кажу про поранених, а й про вибухи, і прольоти ракет, кабів і такого. Це теж воно не дуже Просто переживається. Ну, звикнути, я б навіть сказав, до цього. А потім, да.
Ви звикли? А це не очерствіння?
Ні, я не думаю.
Він завжди себе проявляв як мужна, мужня, смілива людина, чоловік. Просто в нього така, можливо, тонка душевна натура, тому він дуже хороша, чуйна людина, це дійсно правда. Але я вважаю, що це ніколи, ну, не, не має заважати твоїм професійним навичкам, як, як і лікаря, як і вже військ, і просто військового. Просто обставини життя його змусили поєднувати ось ці, навіть, можна так сказати, дві професії. Ну, але дуже добре, що це не змінило його, якби, людські якості особистісні.
Вам буває страшно?
Я б не сказав, що це страх таке. Коли, ну, більше коли проводиться евакуація там, чи пораненого, чи ще щось, і там хвилюєшся, чи боїшся, щоб там чи транспорт не підвів, чи щось не сталося, чи десь під обстріл не попав, і що не встигнеш довести.
А коли ви відчували себе безсилим?
Та не сказав, що я себе відчував безсильним. Просто ситуації різні бувають, важко буває, але здаватися не можна.
Ну і наостанок, якщо б ви зверталися до людей, знову ж таки, повертаючись до початку нашої розмови, а що вони мають знати, пам'ятати про війну?
Війна поруч, вона не так далеко, і потрібно підтримувати Збройні сили і так само цивільну медицину, яка велику частку надання допомоги так само бере на свої плечі.
Ви повернетеся до цивільної медицини?
Звичайно, після перемоги.
Ми спілкуємося з ним постійно на контакті, в телефонному режимі, коли є можливість, коли він був тут на ротації в Чернігівській області, він обов'язково заходить до нас. Ми чим можемо, допомагаємо, якщо можна, там перед які потреби є в його, тому що це ми розуміємо, це все-таки справжня страшна війна і потрібні щоденні якісь допомоги, то ми завжди на контакті і чекаємо обов'язково з поверненням, з перемогою.
Перемога для мене, ну, як і для кожного військовослужбовця, та не тільки цивільних людей, це е, мета на даний час як служби, так і життя, щоб якомога більше людей повернулися до своїх сімей, хто мобілізований, хто контрактники, це не має значення. Щоб здор-, живі і здорові всі були.